Вітаємо в ефірі програма "Читаємо стрес, знімаємо". І сьогодні наш гість ефіру Гліб Дмітрішин-Донченко.
Вітаю.
Вітаємо. І ми дізнаємося про те, як можна знімати стрес у сучасних умовах завдяки нашій активній творчості. Будь ласка, розкажи, покажи, Гліб. Так, це дуже цікавий такий малюнок. Яка назва цього малюнку? Це авторський малюнок Гліба.
Це скоро буде у майбутньому. Читання у автобусі.
Угу. Супер ідея. Розкажи, будь ласка, тепер тобі слово.
Читання в автобусі і в громадському транспорті скрізь скоро буде, надіюсь, в майбутньому. Цікаво читаємо, стрес знімаємо.
Угу, дякую. Покажи ще раз, будь ласка, свій малюнок. Так. Ось потримай, потримай його кілька секунд. Я хочу звернути увагу наших глядачів на деякі деталі цього сюжету. От ви бачите дуже багато різних книжок у малюнку. От зняття стресу відбувається саме завдяки сучасному читанню. Навіть водій, я бачу, що в нього теж там десь книжки заховані, навіть вона не захована, вона там, де руль, там в нього кермо і там книжка лежить. От там один пасажир ще не встиг туди присісти, але книжки вже його чекають на нього. Так. Ну що ж, і останнє буде запитання до наших експертів. Так, попрошу дуже коротко, як то кажуть, кількома словами. В нас сьогодні лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
А скажіть, будь ласка, своїми словами, як вам сподобалася ця ідея знімати стрес за допомогою читання, те, що зараз Гліб продемонстрував?
На самом деле стресс в условиях войны – это проблема, с которой мы все постоянно сталкиваемся. И сейчас каждый переживает по-разному. Кто-то переживает это дома, кто-то пытается отвлечься, ходит куда-то, кто ходит в учебу, кто в работу. Но в любом случае стресс и постоянные обстрелы наших недобродушных соседей, скажем так, они очень сильно действуют на психику. Именно поэтому нужно как-то людям снимать стресс. И отличный способ снимать стресс через творчество, потому что в творчество человек уходит в себя, человек выплескивает все свои эмоции, весь свой негатив и весь свой страх, который у него есть, он выплескивает это на бумагу, в поэзию.
И так далее. И поэтому это отличная идея, я считаю, потому что так и дети, и подростки, и юношество может бороться со стрессом, и в то же время показывать пример другим, что вот война — это не помеха эмоциям. У нас даже с нами есть в нашем объявлении такая строка: «Война не перешкода эмоциям». Поэтому
Дякую. Ну,
мы начинаем с ним бороться, показываем этим пример другим, что можно сидеть в себе, а выплескивать свою энергию, свой потенциал через творчество. И так снимать свой стресс. Игры, компьютер, духе.
Дякую. Отже, ми бажаємо нашим юним і молодим, і дорослим співвітчизникам дійсно стрес знімати за допомогою активної творчості.